Вітаю! Сьогодні поговоримо про догляд за волоссям і хочу звернути вашу увагу на оновлену лінійку Repair, яка працює саме для відновлення волосся, яка працює для зміцнення волосся. Ця лінійка дозволяє нам не тільки доглядати за волоссям в домашніх умовах, а дозволяє нам доглядати за волоссям під час технічних процедур, а також урізноманітнити доглядові процедури у салонах краси. Тобто ми маємо можливість створювати реконструкцію волосся, яка забезпечує нам відновлення волосся, стає набагато міцніше від коренів до кінчиків. Ця лінійка розроблена експертами у міжнародних лабораторіях, яка суттєво покращує якість волосся, зміцнюючи його від коренів до кінчиків. Наповнення цієї лінійки доглядовими інгредієнтами вражає. Після ребрендінгу продукція стала ще більш наповнена доглядовими інгредієнтами, а саме це комплекс Aloe Trix, яка входить у всі продукти бренду Yellow, також велика кількість амінокислот, які своїми дрібними частинками заводять усі поживні речовини глибоко в структуру волосся. Це олія какао, яка з допомогою жирних кислот, які входять в цю олію, працює на кутикулярному шарі, на ліпідному шарі, зволожуючи і живлячи волосся. Це протеїни мигдалю, це система Бонд, яка працює глибоко в структурі волосся на рівні кератинових зв'язків і не дозволяє пошкоджуватись дисульфідним зв'язкам внаслідок фарбування, знебарвлення, а також наповнює волосся під час реконструкції цими поживними інгредієнтами. В цю лінійку входять шампунь, кондиціонер, маска, молекулярна незмивна сироватка і вже відомий нам концентрований бустер Plex Bond Hero. Кожен з цих продуктів підходить для фарбованого волосся. Це є досить м'яка лінійка, яка має низький pH і підходить для використання цієї лінійки навіть після фарбування у салоні краси. Тож, шампунь досить гарно промиває шкіру голови та структуру волосся. Він є досить поживний. Вже після використання цього шампуню спостерігається м'якість волосяного покриву. Він може не підійти для досить жирної шкіри голови, тому що дуже багато доглядових поживних інгредієнтів.
Маска, оновлена після ребрендінгу, має ще більшу насичену формулу доглядових інгредієнтів, і вона реально працює з першого разу. Вже з першого разу відчувається м'якість, гладкість волосся. У цю маску входять легкі силікони, які працюють на кутикулі, згладжують кутикулу, волосся стає гладким, шовковистим. Амінокислоти заводять глибоко в структуру доглядові компоненти. Якщо говорити про кондиціонер поруч з маскою, то він є трішки легший, він містить меншу концентрацію доглядових компонентів і підійде для волосся, яке є не надто пересушене, не надто пористе. Тобто, якщо говорити також про консистенцію, він є трішки рідший і, можливо, краще підійде для довшого волосся, щоб легше розподілити продукт по довжині. Ще одним продуктом, новим продуктом у лінійці Repair є молекулярна незмивна сироватка. І це реально прорив, тому що ця сироватка справляється з дуже пошкодженим волоссям, з дуже пористим волоссям і миттєво надає йому гладкість, еластичність. Це як швидка реконструкція для пошкодженого волосся, і при цьому вона абсолютно легка, не переобтяжує волосся. Це максимально швидкий результат тут і зараз, і це реально незмивна сироватка зараз номер один у компанії Trade Cosmetic, яка зайшла і сподобалась усім перукарям, які її спробували. Інгредієнти доглядові в цій молекулярній сироватці максимально збалансовані для того, щоб швидко проникнути, дати максимальний результат відразу і при цьому не переобтяжувати структуру волосся. У домашньому догляді ми можемо використовувати шампунь, маску і незмивну сироватку, або ж шампунь, кондиціонер і незмивну сироватку. Якщо ваше волосся є менш пошкоджене, вам достатньо буде використовувати з шампунем кондиціонер і незмивну сироватку. Якщо волосся потребує більшого насичення доглядовими інгредієнтами, я раджу все-таки використовувати маску. Також моментом є використання шампуню. Всі ми знаємо, що шампунь ми підбираємо під тип шкіри голови, тому не завжди шампунь з лінійки може підійти по типу шкірі. Тому я вважаю, що є абсолютно нормальним використання іншого шампуню, який відповідає вашому типу шкіри голови, а доглядовими продуктами, які будуть працювати на поверхні волосся, на структурі, можуть бути вже засоби, які входять саме в цю лінійку. І, звичайно, в комбінації або навіть в повному комплексі результат ви отримаєте значно швидше і значно більше, ніж ви би використовували ці продукти по окремості. Окремо хочу приділити увагу використання плексу Бондугіров і маски лінійки Repair, тому що з допомогою цих двох продуктів ми можемо створювати у салоні краси інтенсивну реконструкцію для дуже пошкодженого волосся. Все дуже легко, просто і при цьому дуже ефективно, тому що, змішуючи плекс з маскою в пропорції на 30 грам 5 мл плексу, ми можемо швидко, до прикладу, 20 хвилин під клімазоном, можна і без додаткового тепла, але всі ми знаємо, що під дією додаткового тепла доглядові інгредієнти проникають глибше в структуру волосся, ми отримуємо інтенсивну реконструкцію для відновлення дуже пошкодженого волосся. Тому після знебарвлення, після висвітлення і перед тонуванням я рекомендую робити саме цю реконструкцію, робити корекцію пористості для того, щоб тонування вашого полотна було кращим, щоб колірний нюанс проникав краще в структуру і колір був рівномірний. Якщо ваше волосся є менш пошкоджене, ви можете використовувати цей плекс не з маскою, а з кондиціонером. Також є інший варіант реконструкції для надзвичайно сильно пошкодженого волосся. Для цього потрібно спочатку нанести маску з плексом на сухе волосся, витримати під джерелом тепла, тоді промити волосся двічі шампунем, після цього нанести знову плекс з доглядовими маскою чи кондиціонером, прогріти, змити і зафіксувати ваш результат молекулярною сироваткою незмивною. Однією інтенсивною реконструкцією для дуже пошкодженого волосся є використання на сухе волосся першим етапом маска з плексом на 30 грам 5 мл плексу, витримати його під джерелом тепла 10-15 хвилин, змити, промити волосся та шкіру голови шампунем, при потребі це можна зробити два рази, тоді на вологе волосся нанести, якщо у вас пористе товсте волосся, маску, якщо волосся є досить тонке, можна використати кондиціонер, також витримати під джерелом тепла 5-10 хвилин і, змивши цей продукт, на кінцевому етапі використати молекулярну сироватку незмивну. Хочу зауважити, що результат Зміни якості волосся ви побачите вже після першої реконструкції. Але, звичайно, я рекомендую все-таки зробити систему реконструкції, а це хоча б 3 або навіть 5 процедур для того, щоб закріпити результат, тому що наповнюючі інгредієнти мають накопичувальну дію. І важливим етапом, особливо для фарбованого волосся, є постійне привнесення чудових, інтенсивних доглядових компонентів в структуру волосся для того, щоб воно завжди виглядало естетично, гарно і мало здоровий вигляд. Впевнена, що всі, хто спробує ці продукти у своєму догляді, як перукарі, так і клієнти салонів краси, всі оцінять її на високому рівні. І я бажаю, щоб ваше волосся завжди залишалося гарним, доглянутим і здоровим.